Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І ми продовжуємо з вами виправляти лексичні помилки. І от зараз я хотіла б вам навести ось такий приклад. Дуже часто можна почути таке висловлювання. По крайній мірі, я сьогодні все встигла. Або, по крайній мірі, я дуже гарно сьогодні працювала. Або, по крайній мірі, я все встигну зробити і завтра. По крайній мірі. Чи це правильно українською мовою? Чи, можливо, ні? І ми з вами даємо ось таку відповідь. По крайній мірі це неправильно. Українською мовою має звучати інше висловлювання. А ви спитаєте, а яке це висловлювання? Запам'ятовуємо. Це буде слово принаймні. Принаймні. Ось так. Принаймні, а не по крайній мірі. А де ж можна почути оце слово? Дійсно, читаємо класиків української літератури. Наприклад, у Івана Нечуя-Левицького ми можемо прочитати ось таке речення. Принаймні, він ніколи в житті не чув такого гарного співу, такого соловейкового співу. Принаймні, він ніколи в житті не бачив раніше такої гарної дівчини. Принаймні, він ніколи в житті не відчував такого потягу, як до цієї дівчини. Ось так, бачите, гарно, красиво. А про кого ж це? А це про головного героя твору Миколу Джерю, який захопився дуже красивою дівчиною і так закохався в неї, що не міг прожити без неї жодного дня. Ось так. Читаємо класиків і запам'ятовуємо. Не по крайній мірі, а принаймні. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!